Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Хто дивився інтерв'ю Залужного, який давав Комаровському, здається, Комаровському. Я вчора дивилася, ви знаєте, я три рази плакала. Ну, як мінімум, можливо, і більше. Але не просто сльози пішли, а от вмило мені лице. Скажу відверто, я, як тільки почав він говорити, ви знаєте, там така енергетика сумасшедша. Це наш гетьман, це наш атаман, я навіть не знаю, як сказати. Ось, але м, зараз ми е, одне запитання покладемо карти, а за, не завтра, а в неділю, коли буде стрім, е, хочу з вами про нього побалакати. І так, давайте подивимося. У мене таке запитання, бо він сказав, що о п'ятій годині ранку, двадцять четвертого нуль другого двадцять другого, йому хтось подзвонив, людину, яку він не, ну, як скажу, не переварює, я забула, як він сказав, якось він її не поважає, а якось інакше він сказав. Неприємна, мені здається. Ось. А, дивіться, ми всі знаємо, що Баканов був за кордоном, бо він так і сказав, людина з-за кордону і вибачилась. Давайте подивимось, був це Баканов. М, а, да, да, виглядає, що це був Баканов. Виглядає, що був Баканов, чи може хтось інший. М, Карта каже і не, і не да, і не ні. Ні, не інший, це був Баканов. Виглядає, що це був Баканов. Хто йому може бути, і хто був за кордоном, такий неприємний? Давайте тоді подивимося відносини. Дивіться, бачите, людина, яка втекла з країни, коли бомбили. Тобто ще наперед втекла. Людина, яка не має своєї чіткої позиції і вашим, і нашим, тому що він, будемо так говорити, друг дитинства президента, і він з-за поребрика працює. А розумієте? Ось якось так. Давайте подивимося тоді відносини між паном Залужним, нашим генералом, і, і Бакановим. Їхні відносини, між ними, які у них відносини. Так, у мене, я вибачаюсь. <clears throat> І так, відносини, які у них. Ну, бачите, не дуже хороші відносини. Не дуже. Тут, е, я би сказала, Людина, зараз я скажу їхні відносини. Якщо взяти, поділити по два, так, то одна людина, будемо так, живе в своє задоволення, а інша воює. Розумієте? Якось так можна сказати. Людина, яка собі навіть не дозволяє, будемо так говорити, сльози, яка, ну, мужня, скажімо так, да, да, наш переможець. А це Баканов. Угу. Яка не хоче не воювати, його не цікавить це все. Людина, яка, знаєте, грає на два фронти. Ось так я бачу. Угу. Людина, яка на два фронти. Ось їхні відносини. Так. Комусь Україна, будемо так говорити, ресурс, а комусь Україну як мати рідна. Це щось, знаєте, щось таке сакральне. Ось я наскільки зчитую, для Залужного Україна – це щось сакральне. В нього серце болить, в нього, бачите, як сказати, людина, яка має смуток, яка багато чого пережила, але Україна для нього... Він, до речі, мало говорить, ось ці карти говорять, а Баканов, наприклад, йому Україна як ресурс, вигода, шанс якийсь. Взяти по повній, будемо так говорити. Тут, навпаки, людина свою енергію дає, жаль, біль. Він відчуває Україну серцем, душею, можна сказати. Україна для нього це щось таке, ось ще раз скажу, щось сакральне. Ось якось так я це бачу. Так. Давайте подивимося на нашого Залужного. Тяжко йому. Тяжко йому дуже. Тяжко йому біль, утрата. Бореться він, бачите, з дияволом. Йому дуже важко зараз.
Важка ситуація. Йому важко, знаєте, особливо з ким? Йому не на фронті важко. Ви бачите, що карти показують? Йому важко з цими корупціонерами, з цими засівшими е, у владі людьми. Ось, ось, вся десятка, ось з ким йому важко. Йому не важко з, на війні. Це його робота, він професіонал, він робить е, свою справу. Йому важко з тими, хто йому заважає, будемо так говорити. Оце і є заважання, йому заважають. І ось це йому болить. Що робиться при владі? Ось що йому болить. А ну, я правильно зрозуміла? Да, він би хотів їх всіх, знаєте, поміняти, трансформацію. До речі, він в своєму інтерв'ю так і сказав, що він щасливий, що не служив у радянській армії. І е, якщо він бачить десь е, щось, е, як би це сказати, е, з совєтської влади, так, армії, то він це чітко все у нього йде. Ось бачите, ось як він бачить армію. Він бачить армію е, побідітеля, він бачить армію прозорою, чистою, яскравою, все чітко, ясно, і він міняє, він, він, ну, з владою, от важко, я бачу йому дуже з владою, дуже важке у нього становище. Я не буду зараз дивитися його майбутнє, тому що не хочу його чіпати. Ось, ми так розібрали трошечки, я хотіла знати про Баканова, чи дійсно це так, тому що ми всі знали про Баканова, так, і ось мені просто зацікавило, хто це є. Я почула від когось, що це міг бути Баканов. Зараз не, не скажу від кого точно. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за увагу. Тобто, треба підтримувати армію, тобто треба боротися з нашою владою. На жаль, моментально єдине, що ми можемо робити, це публічний простір, просвітлення, грамотність, очі відкривати і не дати себе ошукати. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. А нашому атаману Залужному щастя, здоров'я, сили, витримки. На все добре, мої дорогенькі.